У той час Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг його став білим, немов світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Петро, озвавшись, сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара оповила їх, і ось голос хмари говорить: це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. І почувши, учні впали до лілиць і дуже злякалися. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: підніміться і не бійтеся. Підвівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих.